Для молоді, що навчається у Деражнянському центрі професійної освіти, провели лекцію-презентацію під назвою «Толерантність і вдячність. Формула єдності». Ініціаторами стали громадські організації Хмельницький районний осередок «Захист держави» та Центр психологічної підтримки «Стаб ++». Мета тренінгу – навчити підростаюче покоління формуванню взаємоповаги, відповідальності у спілкуванні та взаєморозуміння однолітків і людей, які травмовані війною.
Наша місія – навчити підростаюче покоління єдності. Попри всі намагання ворога посіяти внутрішній розбрат, бути взаємодобрими, поважати один одного і підтримувати в ці надскладні часи.
Професійна юристка та очільниця Хмельницького обласного осередку громадської організації «Захист держави» Оксана Каденко розповіла про причини та наслідки порушення повномірного спілкування. Зокрема, жінка наголосила на тому, що рівень підліткової соціальної ізольованості серед підлітків стрімко зростає. Адже, за словами фахівчині, психіка молоді часто не витримує постійного стресу.
Статистика підліткової суїцидальності в Україні зростає в геометричній прогресії. Знаєте чого? Тому що наша психіка не витримує. Нам і так тяжко. Ми десь посміхаємося, живемо своїм життям, говоримо жарти, маємо якісь задоволення. Але накоплюємо і накоплюємо ці стреси. І в певний момент можна попасти в таку історію, коли для вас це просто бравадний, класний, гострий жарт. А людина вже в такому стресі, що саме цей жарт сприйме. Ок, я дійсно не такий, я не хочу більше жити.
Психологиня Тетяна Матвійчук говорила з молоддю про толерантність та правила взаємодії з людьми, які травмовані війною, та наголосила, що сьогодні надзвичайно важливо вчитися толерантно ставитися до тих, хто відрізняється від інших.
В сучасних умовах, коли ми зустрічаємо дуже багато людей, які не схожі на нас не тільки зовнішньо, але і фізично, і в психоемоційному стані, насправді дуже важливо розуміти, що толерантне ставлення до того, хто не схожий на нас, є дуже важливим. І, відповідно, цьому важливо навчати, говорити, пояснювати молодим людям, адже їм жити з тими, хто на них не схожий. І тому це є важливо.
Кураторка учнівської ради Деражнянського центру професійної освіти зазначила, що подібні зустрічі є надзвичайно важливими та корисними, та додала, що вдячна за змістовну лекцію, адже отримана інформація є дуже актуальною для молоді.
Інформація досить важлива, актуальна, на часі, я б сказала, і для наших учнів такого типу заходи, я думаю, що вони досить потрібні.
Учениці, які були присутні на заході, розповіли, що лекція виявилася для них дуже корисною та пізнавальною. Вони уважно слухали розповіді фахівців і відзначили для себе кілька моментів.
Чи була вам корисна сьогодні лекція?
Дуже. Так.
Так, що для себе зауважили?
Ну, булінг — це дуже погано, там не можна такого всього робити, і треба поважати кожну людину.
Такі зустрічі мають надзвичайно важливе значення, адже допомагають краще розуміти себе та інших, вчать співчуттю, повазі і толерантності. Саме це робить нас ще більш єднішими. Анна Паюк, Перший Подільський.